Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми знову поговоримо про книги. Але про книги не прості, а ні, не золоті, дитячі. За останні декілька років, відколи я знайома з моїм чоловіком, відколи він щовечора читає мені казочку перед сном, ми прочитали уже декілька сотень різноманітних дитячих книг. І вони були цікавими і не дуже, дуже сумними і дуже веселими. Були такі, які ми до кінця не дочитали, тому що навіть нам було страшенно нудно. А були такі, які настільки нас захоплювали, що ми не могли відірватися, і нам було дуже шкода, що казочка закінчилася. Також були книги, в яких моделі стосунків в суспільстві та сім'ї були, м'яко кажучи, нам зовсім неприйнятними, і такі книги ми би дітям не читали. Отже, як бачите, досвід дуже великий і враховуючи, скільки нам років, то ми якось можемо більш вдумливо оцінити таку літературу. Також я хотіла б надихнути своїх дорослих слухачів, щоб вони звернули увагу на дитячу книгу, адже це те, що дозволяє нам не забути щось таке справжнє і сокровенне у нашій душі. Ну, пам'ятаєте, будьте як діти, і буде вам добре. І ще, не втомлююсь нагадати, що читання книг дітям вголос різного віку, від 0 до 102 років, як зазначає Баба Галамага в своїх книжках, воно впливає просто чудесно. Це найкращий час для того, щоб дитині щось пояснити, без, знаєте, такого сухого повчання, щоб з нею зблизитися і щоб взагалі чудово провести час разом з сім'єю. Тому влаштовуйтеся зручніше, ви ж любите слухати казки, це я знаю, отож потихеньку, бо я починаю. Коли мене запитують про книги, які я могла б порадити дітям, то я завжди називаю цього автора, тому що його повісті універсальні і страшенно цікаві. Це Джеремі Стронг, британський письменник, який написав більше 100 повістей, який перекладений багатьма мовами, який має безліч нагород і якого просто обожнюють читачі. Це далеко не всі книги цього автора, які у нас є. Українці мають можливість його читати завдяки видавництву Старого Лева, яке видало 11 його книг. І це серія читання для реготання, і посилання на всі ці книги ви знайдете в інфобоксі. Мені в цьому виданні подобається все, крім одного. Мені все мало і мало. І я дуже надіюсь, що видавництво Старого Лева скоро видасть якісь новинки Джеремі Стронга. Також окремо моя подяка ілюстрація Максима Павленка, які просто неймовірні, в принципі, як і всі українські ілюстрації, тому що, до слова, в оригінальному англійському виданні малюнки мені зовсім не подобаються. Джеремі Стронг змалку любив видумувати якісь цікаві історії, що, в принципі, є природнім для письменника. Він довгий час працював пекарем і займався тим, що начиняв джемом пиріжки. Потім, після закінчення Йоркського університету, він викладав в початковій школі, що потім він описував також в своїх книжках. Але в 91-му році він покинув свою роботу і почав займатися тільки письменницькою діяльністю. Наше особисте знайомство з Джеремі Стронгом почалося з книги «Мій тато та зелений алігатор». І її зараз у мене немає, тому що вона в батьків вдома, і там розповідається про цю божевільну сімейку. Отже, знайомимося. Тато Шон – неймовірний вар'ят, який цілий час шукає якихось пригод на свою голову, який приносить додому то зеленого алігатора, то створює якусь там ферму, то придумує якісь інші неймовірні речі. І мама, така дуже стримана, яка намагається його втихомирити, але яка насправді така сама вар'ятка, як і він. Також у нас є старший син Ніколас, він якраз найбільш мудріший в цій всій сім'ї, і він якраз і веде оповідь в цих всіх повістях.
Також тут є близнята Сирочок та Помідорця. Так вони називаються, тому що народилися в фургоні з-під піци. В сімейці також є бабуся та її новий хлопець чи чоловік Ланселот, з яким вона катається на мотоциклі та подорожує світом. Ну і є ферма. Це коза Посмітюха, черепаха Шумахер, півень та кукурікаєшся, кури кокоша гриль та кокоша хороша і безліч, безліч всього іншого. Цією всією великою компанією вони потрапляють в неймовірні пригоди. Близнята знімаються в рекламі, сіднички його братика потрапляють в телебачення, в прямий ефір. Козу Посмітюху коронують, вони відпочивають в кемпінгу, вони сваряться з сусідами, вони знімаються в інших серіалах. Ну, тобто, це справді дуже все весело, дуже цікаво. Назва "Читання для реготання" цілком себе виправдовує, тому що там справді є з чого посміятися. Ще одна серія повісті розповідає про ракету на чотирьох лапах. Це собака на імення Стрілка, щось таке середнє між хортом та дворнягою, яка є абсолютно не керованою. В цих повістях розповідається про сім'ю, яка складається з тата, що обожнює гольф, мама, яка прагне схуднути, цілий час бігає на тренажерах, та їхнього сина Тревора, який також є найбільш мудрішим з цілої цієї сімейки, і від імені якого і ведеться оповідь. У нього є подруга Тіна, вона переконана, що вона його дівчина, він думає, що вони тільки дружать. Стрілка сама не піддається ніякому дресируванню, ніхто з нею не хоче гуляти, тому що вона просто зносить всіх з ніг, втікає, не відкликається на своє ім'я. І з цією собакою вони втрапляють в різноманітні халепи. Стрілка бере участь в перегонах, Стрілка бере участь в різних змаганнях з дресирування, хоча й неможливо продресирувати. Вона втікає з дому, знаходить якогось кота і з ним повертається додому. У неї з'являються навіть цуценята, і з ними теж трапляються різні пригоди. Через Стрілку Тревор та Тіна цілий час трапляють до поліцейського відділення, в якому заправляє сержант Смах. Його син Чарлі має трьох ельзаських вівчарок, і він є таким ворогом Тревора та Тіни, з яким вони ніяк не можуть помиритися. Але в кінці Стрілка все одно виходить переможницею зі всіх цих халеп. Сам Джеремі Стронг називає цю першу історію про Стрілку своєю улюбленою повістю. І ще одна серія книг розповідає про вчительку на ім'я Міс Гармидер. Це вчителька на заміну, і коли вона приходить в цю початкову школу, то просто влаштовує там неймовірний безлад. Міс Гармидер їздить на фургончику з-під швидкої допомоги, який вона купила на розпродажу. В цьому фургончику у неї є безліч цікавезних штук, вона влаштовує неймовірні якісь заняття з дітьми, виводить їх на прогулянки і порушує всі можливі правила. Також тут є заучка школи, яка понад все обожнює, що дотримувалися розкладу і що все було по правилах. Ну і, звісно, міс Гармидер їй зовсім не подобається. В кінці вона влаштовує просто якийсь піратський переворот в цій школі. Ну, слава Богу, що директор її підтримує, діти її просто обожнюють. Книжка теж дуже весела. І якщо у вас є діти школярі, то їм дуже сподобається, тому що завжди приємно трошечки посміятися з викладачів своїх. Це всі книги Стронга, які ми прочитали. Ну, тут ще декілька книжок, які зараз немає, тому що вони в батьків. З цієї серії ми не прочитали тільки книги про кімнатних піратів та про вікінгів, але у нас є ще все попереду. І я знову повторюся, що ці казки Джеремі Стронга, вони просто неймовірні. Ми їх просто обожнюємо. Впевнена, що дітям вони теж дуже сподобаються, тому що тут дуже зрозумілий для них гумор, дуже цікаві смішні ситуації.
Тобто, і якщо ви думаєте, що ваша дитина не любить читати, то я вважаю, що повісті Джеремі Стронга – це те, що лікар прописав, тому що багато хто говорить, що після цих книжок діти зацікавлюються читанням. Ну, а я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей, бувайте!